Хочу слідуючу тезу виставити триста двадцять третю. Яке чудо зможе врятувати Україну. Я зараз просто експеримент роблю, паралельно на, не на камеру, а на планшет прямий ефір пробую виставити. Хочу подивитися. Я не буду все відео на прямий ефір на Facebook. Це просто проба. Відео я зніму на камеру і виставлю, як завжди. Дуже цікаве з цим відео. Я тоді виставив анонс. Ввечері я порозмовляв з Каліфорнією, ну, дещо пояснив, що я збираюся озвучити. А зранку в мене згорів комп'ютер. Блок живлення згорів. Причому комп'ютер був в спячому режимі в той момент. Ну, потім, правда, майстра викликали. Майстер загнув скільки, що, чесно кажучи, я здивувався. Але прийшло, хай ці гроші йому підуть, щоб він швидше на фронт пішов. Тому що зараз, судячи з усього, піднімають ціни вони, щоб можна було откуплятися. Тому що, вибачте мені, за заміну блока живлення три тисячі вісімсот гривень без врахування. Ну, це круто. Ну, хай вони прийдуть, щоб він швидше напередок попав і дещо в житті зрозумів. Ну, то не так важливо. <clears throat> Хочу вам озвучити, що ж це може бути за чудо. Розумієте, пращури наперед прораховували дуже багато речей. І те, що зараз відбувається, вони такі варіанти теж прораховували. І, відповідно, вони думали, як з цієї ситуації вийти. Ну, головний ворог – це Китай. Головне, треба здолати буде китайців. Ну, як свого часу тут створення світу було в зірковому храмі, ці половина тисяч років тому. Ну, щось подібне буде і зараз відбуватися. Але для того, щоб здолати китайців, треба ж, щоб вийшли на рівень відповідний, ну, фактично, військо, щоб було потужне. Ну, а у нас останні роки, десятиліття, фактично стагнація йшла і ніякого толком розвитку не було. Навпаки, познищували те, що раніше було. Фактично, коли козацтво знищили, то й було останнє військо, яке ще могло робити супротив. Ну, в ті часи Боплана програматорів було благородних людей, як Боплан писав, сто двадцять тисяч. Він писав, називаються вони козаки, вони живуть не в замках, як наші, а живуть простим життям. Ну, фактично, ці сто двадцять тисяч вони програмували. Потім ця кількість зменшилася, вже не такі потужні програми, але все рівно дуже багато прописано. Просто люди по цій програмі не знають нічого.
Фактично було запрограмовано, що Україна буде воювати з Росією. Ще навіть закладали, що мої доньки одна очолить одну команду, так би мовити, друга іншу команду. А я потім їх замирю. Для чого повинна бути ця війна? Щоб довести, підняти рівень війська до того, який він колись був. Ну, так як з кимсь воювати богообраних не дали, ну, як пращури казали, що хозари захоплять тут все. Вони будуть керувати і Україною, і Московією, і всіми територіями. Це ще пращури давно зрозуміли. Відповідно, під хозарами щось зробити дуже важко. А тут вони здивуються і зрадіють. Та що це за ідіоти такі? Вони один одного вбивають. І будуть це підтримувати. А воно якраз і складається оце військо. Розумієте, перейти від оцього штучного стравлювання, коли немає підсвідомості програми знищення ворога. Тому що ми не є ворогами. А от програма знищення хозар, фактично у кожного, ну як мінімум це слов'яни, прописано на рівні підсвідомості. Відповідно, перейти від агресії штучної до агресії природньої, те, що по душі кожній людині, дуже легко. І враз воно забудеться навіть те, що один одного вбивали, коли з'являється головний ворог хазари. Відповідно, на це і розраховували пращури, що на якомусь етапі станеться соціальний вибух, як в Росії, так і в Україні. Чому я не виставляв раніше цю тему? Тому що я деякі підтвердження чекав, що вони надійдуть. Після того, тільки коли вони надійшли, я й озвучив, виставив, тому я навіть доставку міняв там двічі. Так от, які підтвердження? Ну, от одна команда, яку навчали в Англії наших хлопців. От триста чоловік. За рік залишився один. Інша команда, яку нікуди направляли, двісті чоловік. За рік залишився один. І той втік з фронту. Відповідно, поки воно широко якби не йде так, але це за кожним стоїть сім'я, стоїть мати, стоїть батько, стоїть жінка, рідні. І воно на них впливає. І їм не подобається такий стан, коли вбивають їхніх родичів. Да, вже більше мільйона повбивали, що до сторін де. Тільки точно ж невідомо. Те, що там триста вісімдесят тисяч росіян, а нас там п'ять-сім разів менше, ну це ви самі розумієте, то пропаганда. А в дійсності більше мільйона вже вбитих. Відповідно, воно потихеньку дозріває. Навіть в Росії дозріває. Тому що все-таки Півмільйона вбитих, як мінімум, це ж півмільйона має родичів. І вони теж не задоволені цим. От ви бачите, зараз наближаються вибори Путіна. І тут дивний момент, що з'явився кандидат, ну ніхто. Але багато людей почали його підтримувати. Фактично воно спрацьовує на рівні підсвідомості. Да, повинно соціальний вибух відбутися синхронно. Тому що якщо він буде відбуватися в якійсь одній країні, чи в Україні, чи в Росії, то це хозари використають. Просто виходить, поки буде вибух, не буде супротиву. І цим скористуються, тому що одні і ті ж керують владою, що там, що там. Тому воно повинно відбутися синхронно. От до цього воно йде. Да, воно на цей момент на сьогодні ще важко сказати, коли саме воно відбудеться. Але чим далі, все більше і більше воно йде на цей соціальний вибух. Ну, відповідно, коли піде емоціональний оцей соціальний вибух, ну, проти того безладу, який відбувається, ну, що в нас, що в Росії. Далі переключитися на дійсного ворога вже не так важко. Тому що люди відчують, воно все рівно ж прописана програма на матриці. Вона існує. В якийсь момент просто людина усвідомить, що ці ставленики, ці говорящі голови, а за ними то стоять оці олігархи хозарські. І треба бити, нищити якраз хозар. Що там, що там. І якраз з'являється ворог, який об'єднає слов'ян. Так що тут пращури цікавий сценарій заклали. Ну, як воно буде, не знаю поки. Ну, потихеньку до цього йде. Тому що люди все-таки починають не витримувати того безладу. Ну і в нас воно прискорюється, бачите, мобілізаційним законом. Це, що можна відкуплятися буде. Вже пішли прояви, що ціни піднімати, я вам приклад привів. Той же самий комп'ютерщик. Зрозуміло, що хазяїн вже не буде за нього платити. Тому треба самому заробити, щоб себе викупити, щоб не забрали в армію. Ну і багато таких речей, які людей будуть спонукати на вихід на емоційні стани. Ну, а відповідно, які ці стани? Проти влади. Ну і по Росії, я думаю, теж воно прискориться, тому що те, що оце почав Надєждін, який нікому не відомий, дуже багато голосів брати, і що в них починає все-таки бути незадоволене війною. Да, там страхи, вони бояться виходити на якісь ті, тому що бачили, що з Пригожином зробили, підірвали в літаку.
Це ж показали людям, що не дергайтесь, бо ви будете знищені. Вони то бояться, а в думках то вони думають про це. І коли кількість досягне критичної маси, воно спрацює. Воно спрацює спонтанно. Вони саме не зрозуміють, вони будуть посилювати один одного в цьому емоційному соціальному вибуху. І воно буде дуже потужно зростати. А так як ми ж поєднані, виходить, одні й ті ж роди, ну ладно, переселились вони в Росію. А коріння то у них тут, в Україні. Воно спрацює, це як популяція мікробів. Получається, одна популяція збуджується, вона впливає на другу популяцію. Тому що мікроби одні й ті ж, роди одні й ті ж. Відповідно, збудження буде йти цих двох популяцій, не тільки. Ну і відповідно, на це хозари не розраховують. Вони думають, що це можуть тримати під контролем. Але це проблематично. Коли воно вийде, воно ж, розумієте, на рівні підсвідомості прописано. І коли людину допекти, і коли вона розуміє, що все життя її вона прожила чорті по якому, ну останні там тридцять років, хто в цьому винний, то в багатьох виникне думка піти і відрізати голову. Тому самому у нас Ахметову, тим же самим Дерипаскам різним в Росії, там Чубайсам, всі іншої наволочі. А це вже потужна річ. Тому що люди будуть посилювати один одного в цьому плані, знищить ворога, який їх нищить. На якомусь етапі прийде розуміння, що якраз цей ворог і є головним, і відповідно армія на цей момент, якщо скласти українську-російську, найкраща в світі. Так що богобрані нічого не зможуть протиставити. Навіть китайці. Да, у китайців гарна підготовка, дуже серйозна підготовка, але нема бойової підготовки і нема такої сили духу, як у білої раси. Тому все рівно головну битву з китайцями біла раса виграє. Щоб там богобрані не ставили на китайців, що ті світове господство забезпечать їм, нічого не забезпечить. Так що ситуація дуже цікава. Ну, спробуйте замислюватися, розумієте? Кожен, хто просто про це подумає, він вже підключається до цього сценарія. Получається, хай не до кінця ви осмислюєте, але ви вже чули про цей сценарій, який заклали пращури. Яким чином вийти з цієї ситуації? Що треба об'єднатися і знищити хозар у владі. І там, і там. І далі захищатися вже від світового хозарства.
Так що все буде добре. Пробуйте відчувати. І готуйтеся до серйозного супротиву. І не бійтеся, що у вас думки з'являться негарні, негативні, що вам захочеться ворогу голову відрізати. Якщо думка прийшла, то нормально. Ворог для того і потрібен, щоб йому відрізати голову, а не цілувати його в щоку чи взад. Це нам богообрані нав'язували через християнство. Там вон, показано недавно, одружується пара, а їм кажуть, щоб ти була така, як Рахель, безплідна жінка. А ті ж не знають, то як Ісак, то Рахель, а хто вони такі. А фактично вони прописуються цій парі, щоб вони дітей не народжували. Хоча просто піп молитву читає. Або коли ховають кого. В ім'я народу Ізраїля, щоб ніколи не втілювалася людина до страшного суда. А люди всі слухають, ну амінь, амінь. І підтверджують, виходить. Та ви хоч в слова вслухайтесь, те, що в цих молитвах юдохристиянських. Ну, це таке діло. Хто розуміє, зрозуміє. Ну, а різне, не буду називати цим словом, чим вони є, то вже їхня проблема, їхня доля така. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкращого. До побачення.